Щоразу, коли до Хмельницького приїздять друзі з інших міст чи з-за кордону, всі ми ламаємо голову, які б то унікальні місця презентувати, щоб і гарно було, і розповісти щось цікаве. Наша сьогоднішня програма – справжній лайфхак для тих, хто про рідне місто воліє знати більше. Це «Поділля інкогніто». Мене звати Інна Зубатюк, і я вас вітаю. Здавалось би, що ж тут цікавого? Охайна набережна, звичайна річка, яких в Україні сотні, невеличкий екскурсійний кораблик та звичайнісінький типовий пляж. Втім, чи знали ви, приміром, що острів посеред Південного Бугу насправді рукотворний і не так давно до нього був прокладений місток? Пляж ще у 60-х роках знаходився на іншому березі водойми, а на острові Кохання планували облаштувати унікальну відпочинкову зону, та не склалось. Про все це і ще безліч цікавої інформації чекає на вас просто зараз. Пригадуєте старий заіржавілий катер, який ще донедавна муляв очі на березі Південного Бугу? Ще тоді хмельничани мріяли, що коли-небудь і на нашій водоймі курсуватиме річковий транспорт, де можна було б гарно і корисно відпочити, насолодитись природніми пейзажами та повеселитись з друзями. Старий човен прибрали лише на початку 2000-х, а через 12 років мрія містян стала реальною. Нині вздовж берега щодня курсує відпочинковий катер. Тут хмельничани святкують дні народження, влаштовують оригінальні фотосети, відпочивають з родиною та розглядають природні принади. А стало це можливим завдяки ініціативі лише однієї людини. І ми вирішили розпитати про усе більш детально.
Коли працював ще в структурі в Києві, там, і я думаю, ну чому в Вінниці річка є, Південний Буг, є там флот розвинутий, в Тернополі немає річки, є ставок, а є кораблі. Дітей возять катати в Тернопіль на кораблі, в Вінницю, на Дністер, а в Хмельницькому немає. І я загорівся бажанням відновити це в Хмельницькому. І в 2012 році я побудував в Києві на заводі «Ленінська кузня», там було заказ, мені реставрували корабль там цей. Він походив на Дніпрі, ми його використали, попробували, як він його ходові якості. І потім я його перевіз в Хмельницький сюди.
Човен повністю реставрували, відновили окремі його деталі, оновили начинку та устаткування.
Це ходова рубка капітана. Ну, вона заодно тут можна і можна проходити. Є сквозний прохід з носа і аж на корму сюди. Тут органи управління, штурвал, тут органи, тут освітлення, все в нас, що необхідне для управління таким типом корабля. От ми запустили двигун, все, не підвів він нас, як завжди, ще ніколи не підводить. Ну, це техніка, все буває.
Всередині катера обладнали стільці та столики для святкувань. Є тут усі необхідні засоби захисту та порятунку, у разі чого.
В даний час я роблю дезінфекцію йому повністю, всі перила, де люди дотикаються, я кругом роблю, дезінфікую його. Потім проходжу там, перевіряю наявність, ну такі технічні роботи вже, наявність пального, справність, зовнішній огляд, все, приборку загальну всередині кругом оглядаю, роблю.
А взагалі такий транспортний засіб, він має проходити якийсь техогляд, да, хоча б раз?
Так, він, ну, я проходжу ці періодичні технічні огляди, інспекція приїжджає сюди до нас, вона проводить всі заміри, всі перевірки, все, щоб.
Це раз на рік відбувається, так?
Ну, там є періодичність, є щорічний, є там раз в 3 роки там перевіряється.
За попередніми підрахунками, кілька тисяч хмельничан та гостей міста вже встигли насолодитись річковою екскурсією.
У мене є такі дні, що от ці вихідні це були такі самі, то в мене десь більше 200 чоловік прокаталося на кораблі.
Маршрут мандрівки пролягає вздовж акваторії річки Південний Буг та навколо острова Кохання. За одну таку подорож, яка триває близько години часу, човен витрачає більше 10 літрів дизпалива. Щороку катер проходить техобслуговування, а щодня пан В'ячеслав ретельно перевіряє транспорт на справність та готує його до зустрічі нових гостей.
Проект робився в Києві, колись на заводі на цьому Ленінська кузня робився проект цей, і їх виготовлено було десь біля 80-100 штук, так мені розказували вони. І я коли побачив, він якраз підходить так до нашої водойми, вона не досить така велика, широка, що тут маневрувати буде якби більше, то трошки важкувато. Потім я загорівся ще тим, що я дуже хотів, щоб він проходив на те водосховище друге попід міст. І в зв'язку з цим там занизили, ми зрізали, занизили ходову рубку. І зараз він проходить під міст нас. І навіть ці тернопільчани, вони приїжджають, капітан, там були з адміністрації, вони приїжджали і дивилися, як їм зробити. У них є аналогічна ситуація, там міст є теж, але в них ні один корабель не проходить там.
Природа Південного Бугу дивує своєю красою не лише містян, але й гостей Хмельницького. Часто до екскурсій долучаються закордонні делегації та гості з інших міст України.
Наше водосховище. І дуже цікаво, тому що тут наше водосховище, воно є одне з таких по своїй красоті, воно унікальне є, тому що ніде такого нема, що тут можна побачити, стикуєшся і з живою природою, і тут качки, вони дикі, майже ручні, вони перепливають тут виводками цілими через річку, пропускаємо їх. І береги надзвичайно мальовничі в нас тут, і два водосховища з'єднані теж, між ними, коли проходиш, теж там теж дуже, ну, цікаво.
Та іноді прогулянку псують підводні зарослі через те, що розчищають Південний Буг не надто сумлінно. Для команди річкового транспорту це ще той клопіт.
Травень, червень місяць, то є такі часи, коли я навіть не можу пройти, тому що все заростає водорослями, кропивкою, і я запутуюся посередині і спасаємося тоді вже.
А як спасаєтесь тоді? Що робите?
Ну, забиваються в нас ці, де водозаборники, рульове перо, набивається цих водорослей, і тоді маневруємо, щищаємо все, щоб добратися до причала.
Та будь-які неприємності сповна компенсують багата флора навколо та надзвичайно цікава фауна. Тут вам і зграї диких качок, і річкові чайки, а родзинкою прогулянки є те, що катер здатен пропливти під мостом. Саме тут радять загадувати заповітні бажання. Кажуть, вони неодмінно здійсняться.
От я в Тернопіль їжджу, тому що там вони вже давно в них, вони займаються, в них три великих кораблі. І я дивлюся, як там культура в них. Ну, там, мабуть, тернопільчани родилися, і вони зразу хочуть вже на катері кататися на кораблі в себе. Там черга стоїть, щоб покататися на кораблі. В нас тут прекрасна погода, гарна набережна зараз, парк, все. І люди проходять собі мимо, десь людей, дітей тих ведуть, там годують їх цими різними наїдками і напоями. А сюди вони приходять вже під вечір, коли вже починає, або тоді якраз людей всі хочуть разом покататися під вечір на останній рейс, або а днем я дуже часто в мене є так, що так я дивлюся, і мені так навіть як обідно, що стараюся, роблю, щоб тут було, люди могли відпочити, дійсно подивитися, як гарно А люди щось цього не завжди це все оцінюють.
Доставляли катер до Хмельницького з Києва. Пан В'ячеслав пригадує, завдання було не з простих.
Це можна окремо писати розповідь, як ми його транспортували, тому що це було, він і по габаритах, по зовнішніх, і по висоті не проходив. І, можливо, там ще чуть-чуть спасло те, що ходова рубка була занижена, і там пару місць таких було, де я зміг пройти, що ми пройшли, що провезли його. Зараз я не знаю, зараз це було б надзвичайно складно.
Та воно того було вартим. До слова, щоб кермувати отаким човном, слід мати відповідні сертифікати та ліцензії, а ще пройти відповідне навчання і отримати посвідчення. Головна мрія власника катера – запустити на Південний Буг новий річковий транспорт. Затію, каже, вже взявся втілювати у життя. Човен вже є, та й роботи з його реконструкції вже майже на фініші. Для цього запросили спеціалістів з установки силових агрегатів. Ще залишилось зовсім трохи, і вже наступного літнього сезону хмельничани зможуть відпочивати на новому, значно більшому і комфортнішому човні. Човен курсує зі швидкістю 10-20 км на годину. Ідеальна швидкість для прогулянки – 10 км. Поки що усі екскурсії для гостей катеру пан В'ячеслав проводить самотужки. Розповідає про історію міста, будівництво Бузького ставу та острова Кохання. Каже, було б добре, щоб у майбутньому до цієї місії долучились і провідні історики та екскурсоводи обласного центру. А тепер пригадаймо, з чого усе розпочиналось. Навесні 1949 року міська рада прийняла рішення про відбудову Бузького ставу і створення нового міського парку на площі у 45 гектарів. Для цього довелось перемістити більше 60 тисяч кубометрів ґрунту. Та землю вирішили не вивозити, а створити посеред водойми невеличкий острівець. Нині це славнозвісний острів кохання.
В 1944 році, коли наші війська визволили місто, то виявилося, гребля була зруйнована і фактично ставу не було. І цей план був прийнятий до дії. В 1949 році був складений проект саме на будівництво парку і також водосховища.
Коли ґрунт на острові укріпили, греблю розчистили, територію взялись упорядковувати. І перш за все тут вирішили посадити дерева, а до суші перекинули невеличкий місток. Містяни пригадують, як на острові облаштували пляж, встановили кілька лавочок та проклали доріжки. Потрапити на сушу посеред води тоді міг кожен бажаючий. До речі, місток чомусь проіснував не так довго, всього лише 10 років, після чого його прибрали. Чому так сталося, залишається загадкою. Існує лише кілька теорій, одна з яких розповідає про розквіт криміналу у середині минулого сторіччя. І, мовляв, місток перетворився на своєрідне місце розправи. Кажуть, звідти неодноразово скидали людей. Чи то вони самі через неуважність потрапляли у воду, хто зна, але відтоді острів перетворився на пустку.
Тривалий час за островом не доглядали, а отже зелена оаза дуже швидко перетворилась на захаращений, засмічений і нікому не потрібний шмат землі, оточений водою. З часом острівець почав сповзати у річку, гілля ламались, а окремі відчайдухи полюбляли влаштовувати там посиденьки за чаркою, залишаючи по собі сміттєві оази. В кращу сторону ситуація почала мінятись лише 3 роки тому, коли острів нарешті прибрали і розчистили. Роботи профінансувала міська казна. Та попри більш ошатний вигляд, нині майбутнє острова кохання досі залишається примарним. Розмови про інвестування бізнесових проєктів точаться ще з 2008 року. Однак прогнозування часто зводяться до нерентабельності. А за іншою теорією, острів визнано не надто безпечним для перебування тут значної кількості народу та ще й будівництва споруд. Кажуть, земля може просто не витримати і сповзти у воду. Рівень води в Бузькому ставі і нині регулюють за допомогою спеціального шлюзу у районі мосту. Відповідно до технічних даних, міське водосховище має довжину близько 1 кілометра, ширину у 700 метрів, а максимальна глибина тут становить 5 метрів. Загальна площа водяного плеса сягає майже 10 квадратних кілометрів, а об'єм води 2,8 мільйонів кубометрів. Територія так званого Бузького ставу пережила чимало змін. Приміром, у 60-х роках поблизу нинішньої рятувальної станції облаштували басейн під відкритим небом. Користувався він шаленою популярністю серед хмельничан та знову ж таки проіснував недовго. До слова, міст, що з'єднує частини обласного центру, теж проклали не так давно. До того існував старий міст через Південний Буг, вдвічі вужчий, без тротуарів і бордюрів. Його, до речі, і досі можна побачити. Як проходитимете повз перехрестя Кам'янецької та Прибузької, зверніть увагу на синю огорожу біля річки та залишки бордюрів проїжджої частини. Оце і був той самий старий міст. Можливо, коли-небудь руки дійдуть і до Хмельницького острова, а поки розгледіти його поближче можна хіба що катаючись на катамаранах або на катері. Щодо останнього, нагадаємо, вже наступного літнього сезону на воду планують спустити новенький човен. Усіх секретів пан В'ячеслав нам не розкрив, але деякими планами таки поділився.
У мене ще є один проєкт, я хочу зробити більший такий все-таки корабль, щоб тут був в Хмельницькому, тому що цього замало. Він буде інший тим, що він буде ходова рубка, буде розміщена спереду і буде верхня палуба. І саме головне, що він більший і він зможе взяти значно, буде набагато безпечніший і ну, то вже такий більш інший тип судна. Він зможе, не можна буде безпечно і перевозити більшу частину людей. Там більше буде місця для того, щоб люди ходили, верхня палуба буде, щоб можна було ходити, вище дивитися, розглядати краєвиди, насолоджуватися красотою. Да, буде набагато цікавіше.
Не менш важливою є і культура відпочивальників. За роки роботи на катері, каже капітан, особливих випадків не траплялось. Хмельничани зазвичай ретельно за собою прибирають і намагаються чемно себе вести під час прогулянки.
У мене ніколи не було таких якихось інцидентів, щоб десь не виконували мої вказівки, чи що стосується безпеки плавання, проведення прогулянок, ну, не було так, щоб у мене якихось інцидентів. Так само дуже багато у нас байдарки, тут каное тренуються, все, і на катамаранах катаються. Ми завжди відносимося толерантно одні до других, з розумінням там, і ніколи не було, навіть не було ніяких інцидентів. Один раз було, що там впала порожня ця пачка з-під сигарет. І коли ми зупинили, я нічого не казав нікому, але коли зупинилися, всі пасажири там доставали ми цю коробку, все, там така з бумагою цьому так негарно себе почував, ніяково цей товариш, що в нього впало, вибачався. Потім все. Ну так, ну, на берегах, звичайно, люди дуже багато. От я кожен день по декілька разів ходжу, і на берегах ще багато залишають на сміття, і в річці плаває дуже багато сміття. Я вилавлюю десь так часто, дуже багато. В мене є сачок, і в мене такий мішок, і я от коли йду, там не спішу, я забираю, збираю бутилки, багато сміття там різне, якісь бровна плавають, там десь ріжуть, кидають люди.
Хмельницький має всі шанси стати цікавим туристичним містом, а річковий транспорт, унікальний рукотворний острів посеред Бугу та неймовірно мальовнича природа навколо є тому підтвердженням. Не нехтуйте можливістю знати про наше місто та область загалом більше, а ми вам у цьому допоможемо. На цьому кажу до побачення і бережіть себе.